У ліцеї номер один відкрили анотаційну дошку полеглому на війні випускникові. Андрій Завадовський – боєць дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади на російсько-українській війні з дві тисячі п'ятнадцятого року. Брав участь у бойових діях поблизу Попасної Луганської області та селища Зайцеве на Донеччині. Попри чималий бойовий досвід, у рідному ліцеї Андрія Завадовського досі пам'ятають як допитливого школяра з позитивною поведінкою.
Дев'ятий кабінет, середній ряд, остання парта, найкращий друг Любчик Підлузький і Андрій Завадовський. І завжди посмішка, там щось під партою, математику не любив, це читання його, це його радість, пізнання навколишнього світу і завжди постійні запитання, зацікавлені очі. Невеликий чубчик, кругла голівонька, і на тебе дивляться уважні, променисті, допитливі очі. Ці очі не змінилися навіть через те, що довелося пройти нашому Андрійчику.
Світлий, сонячний та позитивний. Так про свого полеглого чоловіка говорить Оксана Завадовська. тринадцять років разом, з яких десять у шлюбі. Молода пара виховувала Соломійку та Устима. З початку повномасштабної російської агресії Андрія вдруге мобілізували на фронт. Під час останньої ротації боєць обіцяв повернутися, однак ворог підступно вбив українського захисника.
Я повернусь до тебе живим, здоровим та неушкодженим. Я тебе люблю. Ти сильна, ти все зможеш.
Ну, зараз, коли його не стало, ви залишилися сильними? Як, що вас тримає на плаву?
Мене тримають діти. Вони прекрасні, відбиток його. І я не можу це гасло забути. Я сильна, я все зможу. Дуже мене тримає духовно. Наша духовна любов продовжує мене тримати і жити далі.
Десантник Андрій Завадовський героїчно загинув торік восени на Куп'янсько-Лиманському відтинку фронту.
Війна далі триває, але це не означає, що ми не повинні шанувати пам'ять вже і шанувати пам'ять тих, хто віддав своє найдорожче життя. Андрій служив в славетній дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді, мав можливість перед Великодніми святами у них бути з дронами, з іншою допомогою. Тому знаю, яка це така легендарна бригада, яка дійсно воює на самих важких напрямках. Тому Андрій, як і інші побратими, які і на цій школі, і на інших з Франківської громади віддали своє життя, вони віддали за кожного з нас, за те, щоб ми могли тут навчатися в школі під синьо-жовтим прапором.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.